Дешевого цукру вже не буде. Аби вберегти цукрову галузь від занепаду, урядовці підвищили мінімальні ціни на солодкий корінь та цукор нового врожаю. Підвищити ціни на буряк планують на 30%, а на готовий продукт – на всі 37%. Про це написала одна із черкаських газет. Більше цікавого у нашому традиційному огляді преси.
43-річна жителька Черкас вбила власну доньку, пише «Нова доба». Близько другої ночі тіло 14-річної дівчинки з ознаками насильницької смерті знайшли в лісовому масиві села Деньги Золотоніського району. Обставини злочину з'ясовують. Зараз же вирішують питання про обрання горе-матері міри запобіжного заходу. Котлован на Пастерівській, виритий під забудову житлового хмарочоса, перетворився на сміттєзвалище. Йдеться у вечірці. Фірма-орендатор ділянки мала до 10 квітня усунути всі незручності, та цього не сталося. Тепер у міськраді подумають над тим, аби розірвати договір з орендарем у двотижневий термін. На пагорбі слави можуть відновити справжній вічний вогонь замість нинішнього світлодіодного. А все тому, що ілюмінація себе не виправдала. До того ж, інколи відсвічує зеленим кольором, пише «Акцент». Скільки коштів на це потрібно, незабаром підрахують у департаменті житлово-комунального комплексу Черкаського міськвиконкому. Відкриття навігації Дніпром відбудеться після першотравневих свят, повідомляє служба новин «Вчасно». Основна причина – невідповідний технічний стан судна. Попередньо відкриття навігаційного сезону обіцяли на 30 квітня.